Пізня весна тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Друга світова війна наближалась до завершення. Радянські війська вже входили в Берлін, а сили союзників тиснули з заходу. Світ ще не знав, що саме в цей момент у глибинах північних морів повільно і майже невидимо ковзала тінь нової загрози. Це була не просто ще одна німецька субмарина. Це був інший клас, інший підхід, інша філософія війни під водою. U двадцять перший, перший у світі по-справжньому підводний човен, створений не для того, щоб переховуватись, а щоб полювати. Його не було видно, його не можна було виявити, його не можна було знищити звичними методами. І навіть у мить, коли Третій рейх вже розсипався, ця машина ще залишалася символом того, якою могла б бути війна, якби вона тривала довше. U двадцять перший не був машиною випадку. Це була відповідь Гітлера на крах його підводного флоту. З тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли союзники навчились виявляти і нищити U-боти, нацистське командування зрозуміло – стара стратегія мертва. Потрібно щось радикальне, і вони створили дизайн, що на десятиліття випередив час, плавність обводів, оптичність корпусу, електричний рух на повній швидкості, системи, які дозволяли залишатися під водою до тижня без спливання. Це був не просто човен, це був підводний привид, народжений занадто пізно. Сьогодні ми зануримось у таємниці U двадцять перша, найпотужнішої субмарини, яку створив Рейх. Ми покажемо, як її будували, на що вона була здатна і чому її по-справжньому боялися навіть після капітуляції Німеччини. U двадцять перше – це історія технологічного прориву в часи повного краху. Це легенда, яка мала потенціал змінити хід війни, якби не запізнилася. На початку війни німецькі підводні човни були справжнім жахом Атлантики. Конвої союзників тонули десятками, а адмірал Карл Деніц хвалився, що вовча зграя непереможна. І справді, у тисяча дев'ятсот сорок другому втрати серед кораблів союзників сягали критичних масштабів. Проте вже наступного року ситуація кардинально змінилася. Союзники почали використовувати радар, ескортні авіаносці, нові тактики. Сотні підводних човнів було знищено. Вижити стало майже неможливо. Для екіпажу U-бота це означало страх, нервові зриви, клаустрофобію і постійне очікування глибинної бомби. Техніка застаріла. U-боти будувалися ще до війни. Вони мусили спливати кожні кілька годин, ставали легкою мішенню. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Німеччина втратила більше підводних човнів, ніж за попередні чотири роки разом. Це був перелом.
У відповідь з'явилася нова концепція – дизель-електричний човен, повністю автономний, швидкий, без потреби спливати. З цього моменту народжувалася легенда U двадцять один. U двадцять перший не був просто модернізацією, це була революція. Він міг занурюватися на глибину до двохсот вісімдесяти метрів, мав гідродинамічний корпус без виступів і рубок, які створювали опір. Його рух під водою був майже беззвучним. Максимальна швидкість під водою – сімнадцять цілих дві десятих вузла. Це вдвічі більше, ніж у попередників. Система живлення – два потужні електродвигуни і акумулятори, яких вистачало на тиждень автономної роботи. Він не мусив спливати щоночі, як старі U-боти. А це означало, його не можна було виявити радаром чи літаком. Інноваційним було й озброєння – шість носових торпедних апаратів з автоматичним перезарядженням, менше хвилини, і наступний залп готовий. Це дозволяло атакувати одразу кілька цілей. Командна рубка мала найсучаснішу електроніку – гідрофони, сонар, системи наведення. Все на рівні технологій, що з'являться в інших країнах лише через десятиліття. U двадцять перший був не просто підводним човном, він був зброєю з майбутнього на кілька десятків років попереду свого часу. Побудова У двадцять першому вимагала кардинально нових підходів. Німці вирішили використовувати метод модульного складання, щось подібне до того, що пізніше використовуватиметься в автомобільній промисловості. Кожен човен складався з окремих секцій, які виготовлялися на різних заводах по всій Німеччині, а потім збирались разом у доці. Цей підхід дозволяв значно пришвидшити виробництво. На будівництво одного човна йшло менше часу, ніж на старі моделі. За планом Деніца, Рейх мав виробляти по сорок субмарин щомісяця, але війна йшла до завершення, а бомбардування союзників руйнували заводи і логістику. Багато з човнів так і не завершили. Частину знищили ще на стадії будівництва. Лише кілька десятків встигли пройти випробування. І лише одиниці – бойове патрулювання. Ці субмарини збирали у глибокій таємниці. Плани були засекречені, персонал проходив сувору перевірку. Навіть моряки, яких призначали на Ю двадцять першу, до останнього не знали, на якій машині служитимуть. Це була гонка з часом, і, на жаль, для нацистів вони програли. Але технологія залишилася, і саме вона визначила майбутнє підводного флоту після війни. Якщо ця історія тебе вразила, підтримай канал підпискою.
Кожен новий підписник – це ще один голос за історію без прикрас і маніпуляцій. Тут тільки перевірені факти, справжні події та розслідування, які змінюють погляд на минуле. Підписуйся, щоб не пропустити наступні розслідування. Попереду ще стільки нерозказаних історій. І не забудь натиснути на дзвіночок.